Ізюмчани та гості нашого міста зустріли Новий рік разом. У святкову ніч з тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року на перше січня дві тисячі сімнадцятого року на центральній площі нашого міста було влаштовано гучне свято «Танго сузір'їв», на якому зібралася ізюмська громада та керівництво міста. Пів на дванадцяту ночі розпочалась офіційна частина свята. Усі присутні могли провести рік, що минає, піднявши келихи червоного вина, котрим пригощали усіх бажаючих. За п'ять хвилин до півночі присутні з великого екрану традиційно заслухали привітання президента України Петра Порошенка. І ось годинник відбив північ.
Дві, одна!
А значить, настав новий дві тисячі сімнадцятий рік. І зустріли шампанським, бенгальськими вогнями та феєрверком.
З новим щастям! Оплески, оплески, оплески! З Новим роком!
В перші хвилини Нового року ізюмський міський голова Валерій Марченко привітав присутніх зі святом, відзначив здобутки року, що минув, та між тим поділився і планами на новий рік.
Дорогі ізюмчани, шановні гості міста, дуже приємно бачити вас сьогодні на цій центральній площі біля нашої красавиці ялинки. Уже другий рік ми зустрічаємо Новий рік разом всією громадою. Закінчився дві тисячі шістнадцятий рік. Це був знаковий рік для нашого міста, багато що зроблено. Всі ви бачили, як робились дороги. В школах, в дитсадках проводився капітальний ремонт. Місто стало чистішим, охайним. Закуплялась нова техніка, нове обладнання для комунальних підприємств, для управлінь. Багато чого зроблено. Но саме основне, що ми заложили в дві тисячі шістнадцятому році, заложили фундамент для здобутків на новий дві тисячі сімнадцятий рік. Роботи дуже багато, но зробити ми це можемо тільки разом, всією Ізюмською громадою. Тож, від всього серця хочу поздоровити всіх з новим дві тисячі сімнадцятим роком, побажати добра, мира, здоров'я, сімейного благополуччя, щоб здійснилися всі ваші мрії. Зі святом! І є надія, що наступний новий рік ми вже зустрінемо на новій реконструйованій площі, знову разом усією громадою.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята щедрі й веселі. Хай здійснює бажання Новий рік, хай вся родина наша процвітає. З чудовим святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо. З новим дві тисячі сімнадцятим роком всіх!
З найкращими побажаннями вітали ізюмчан з новим дві тисячі сімнадцятим роком секретар Ізюмської міської ради Артем Єрдаларян, заступник Ізюмського міського голови Михайло Іщук, Костянтин Петров та Володимир Мацокін.
Пусть вам новый этот год счастье, радость принесет, и успеха на работе, и всего, чего вы ждете. Пусть смеются ваши дети, пусть всегда вам солнце светит, пусть и в вечность канет все плохое последним вздохом декабря, и все прекрасное живое придет к вам утром января.
З Новим роком, з новим щастям! Хай завжди в очах іскриться усміх, радість і кохання. Хай здійсняться всі бажання, хай вас криза не лякає, грип, застуда оминає, щоб достаток був у домі, діти щоб були здорові.
В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаю. Хай моїх поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе лише радість та щастя.
Вітаємо вас із Новим роком, всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку кожен стрічний. І буде кожен день казковим, як ніч різдвяна новорічна.
Після урочистостей розпочалась розважальна програма «Танго сузір'їв», яку підготували працівники управління культури Ізюмської міської ради. Під час свята усі дванадцять зодіакальних знаків представили себе, а символ року «Півень» зачитав для кожного гороскоп на майбутній рік. Виступ кожного сузір'я супроводжувався конкурсом для представників цього знаку, а також музичним привітанням від вокалістів та хореографів нашого міста. Під час конкурсів присутні могли не тільки від душі повеселитись, а й отримати корисні та цікаві призи – шампанські, магніти, рушники та інші предмети побуту із зображенням символу року. Тож усю новорічну ніч присутні на площі ізюмчани та гості нашого міста залюбки веселились, танцювали, грали та співали разом. Будемо сподіватись, що і весь наступний рік буде таким веселим і привітним, як перша його ніч.
Немного я на белом-белом покрывале января. Плещут огнем рестораны и бары, а время час. Все вместе? Танец один танцуют пары в десятый раз. На белом-белом покрывале января. Громче!
О, вот оно, вот.
И любимой девушке я имя.
А новий рік по світу ходить, ходить, в кожну хату він приходить, ходить, всім дарує радість і сміх. З Новим роком вас усіх!
Не замерз Ізюм!
А новий рік по світу ходить, в кожну хату він приходить, всім дарує радість і сміх. З Новим роком вас усіх!
Где ваши ручки?
А новий рік по світу ходить. Да. И бенгальскими огнями звезды светятся над нами, исполняя все желания влюбленных. И короткий шумный праздник снова издали нас дразнит. Поцелуй губ ванильно удивленных. Новый, Новый год, новый, Новый год, свечи на столе, не шукай маски.
Шаг вперед и выстраиваете слово. Итак, друг другу посмотрите, у кого какая буковка, друг другу показали, чтобы увидели. Да, и зрителю развернули, развернули зрителю, чтобы все увидели. Вот так и держим. Итак, внимание, первая загадка. Народ может подсказывать громко, чтобы наши водолеи перестраивались. Итак, внимание. Продолжим праздник песнями и танцами. Хватило только бы игристого
Музычку. Музычку.
шампанского. Делаем, делаем слово шампанское.
Игра два. Поехали под аплодисменты Ізюм все вместе.
Быстрее, быстрее.
Перестраиваемся в единое слово.
Шампанское хотим увидеть.
А где Изюм аплодисменты?
Еще не вижу, не вижу шампанское.
Самое главное слово.
Ну, шампанское. Ое, где потерялись?
Игоречек, букву покажите.
Ое.
И ладошки, ладошки все вместе. Дружней. Опа, тара-та-тара-тара-тара. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Опа!
Вот пара танцует вальс. Да. Хорошо, спасибо, музыка, стоп. Это... Поехали, стараемся. Латина зажигать. Лезгинка! Давай, давай, спиной! Такое ощущение, что мы все в Грузии. Грузинская пати на хате. Браво, браво, слушай, стоп! Итак, внимание! Украинский народный танец гопак. Спиной! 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 Спиной друг другу не забываем. Присядочка!
А мама сказала, мама мені говорила, чуваків немало, і це не єдиний, він тобі не пара, і ти б не шутила, не для цього мама кріпко ростила. Музика нас связала, тайною нашей стала, всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет.
Отдыхаем на напашемся, загадай желания свои, денег и здоровья и любви. Эх, народ, давай пускайся в пляс, этот Новый год закружит нас. Зажигай бенгальские огни, елочка красавица гори. И все вместе открывай бутылочку шампанского.